Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто двадцять шосте заняття, тема якого пропорційні відрізки. Отже, давайте розглянемо кут А Б С. Цей кут перетинають дві паралельні прямі А та Б. Тобто маємо кут А Б С та маємо дві паралельні прямі А та Б. Зверніть увагу, ці дві прямі А та Б перетинають кут А Б С у точках М К та Н Ф. І що ми можемо з цього сказати? Якщо в нас паралельні прямі перетинають певний кут, то ці прямі відтинають від цього кута пропорційні відрізки. Отже, ми можемо сказати, що відрізок Б М відноситься до відрізка Б К так само, як відрізок М Н відноситься до відрізка К Ф. Уважно. Тобто є така собі пропорція, таке собі відношення. І давайте ми відразу розберемо цю задачу на прикладі, цю теорему на прикладі, з якої ми знайдемо невідомий х. Тобто в нас відома сторона Б М це чотири сантиметри, сторона М Н в нас невідома це х, сторона Б К це п'ять, сторона К Ф це десять. Знайдемо з цього невідому сторону, з цього відношення. Підставимо Б М це чотири, Б К це п'ять, М Н це х і К Ф це десять. З властивості пропорцій знайдемо х. Помножимо крест на крест. Давайте запишемо. Х дорівнює чотири помножити на десять та поділити на п'ять. чотири помножити на десять буде сорок, сорок поділити на п'ять буде вісім. Отже, невідома сторона М Н це вісім. І дійсно, дивіться, ми можемо зробити такий висновок. чотири та вісім. вісім більше чотири у два рази. п'ять та десять. десять більше п'яти у два рази. Тобто пропорція доведена. Сподіваюсь, ви цю тему зрозуміли. Якщо залишили запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань немає, тоді до зустрічі на наступному уроці.